Напевно, подякувати нам усім за те, що разом нам вдалося отримати маленьку перемогу. Ви знаєте, дехто каже, що ми зробили неправильно. Нам не треба було отримати представницький мандат голови обласної ради, тому що у нас немає більшості. Ви знаєте, дехто каже, що ви правильно зробили. А я кажу, що ми зробили так, тому що сьогодні готові брати відповідальність на себе навіть в таких умовах, які є зараз. Да, буде нелегко. І всі ми це, про це знаємо. Але ми хочемо і будемо продовжувати боротьбу, наголошую, боротьбу, але в законному руслі, тут, в обласній раді. Тепер ми можемо зібрати сесію, коли ми цього захочемо. І повірте, що представницький орган, який є обласна рада Рівненщини, сьогодні належить вам, рівнянам. І це саме головне, що ми отримали сьогодні. Тому я вам скажу так, що обласна рада раніше була відділом обласної державної адміністрації. Це я для себе зробив такий висновок в процесі трьохрічної роботи звичайним депутатом. На сьогоднішній день нашим завданням стоїть зробити цей орган насправді представницьким, насправді органом, який буде представляти інтереси людей. А обласна державна адміністрація як орган, який має виконувати те, що приймає або те, що хоче обласна рада, має виконувати наше рішення. І